Так, всім гарного дня. З'являється в мене на продаж такий свіженький варіант. Це у нас Міганчик, 2011 рік, в кузові хетчбек з 1,5 дизельним мотором на 6 ступці К9К на 78 кВт. Машинка ця привезена з Німеччини. По кузову він весь в ідеальному стані. 100% гарантую, автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не перефарбовувався. Це дійсно правда, так буває, як всі люблять. Дивіться, відполірований, відхімчищений, все з ним зроблено. В дуже гарній комплектації. Має у нас таку хромовану вставку басешну, 17 диски, безключовий доступ. По салончику такий комбінований шкіряний салон. Має у нас ще шкіряні вставки на дверях, 4 склопідіймача, регулювання дзеркал зі складанням, підігрів сидінь, задній парктронік, ESP, датчики дощу, світла, шкіряне кермо, круїз, клімат на дві сторони і навігація. Звичайний у нас ручник. Стан у автомобіля просто ідеальний. Дивіться, пройоми не вибиті. Задній ряд сидінь теж в дуже гарному стані. По пробігу. Оригінальний пробіг 229 тисяч. Повна історія обслуговування, все в наявності. VIN-код, будь ласка, фіксуйте. Останній зафіксований у 2024 році на 204 тисячах. Попередні техогляди також є. На 204 тисячах останнє обслуговування 1250 євро. Вся історія, все присутнє. Ключа у нас два, клімат працює, салончик на таких дерев'яних вставочках. Стан просто шикарний. Зараз покажу під капотом. Так, VIN-код, будь ласка, фіксуємо для перевірочки. 1,5 К9К. Працює він ідеально, зауважень немає ніяких взагалі. Антифриз у нас чистенький, болтики ніде нічого не кручені, ні на капоті, ні на крилах. Все в ріднячку. Фари у нас теж оригінальні, нічого не змінювалося. ГРМ замінювався на 150 тисячах. По капоту мінімальні сліди експлуатації присутні. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності. А кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі з Європи, підписуємось та замовляємо.